Щодо оперативної обстановки, зокрема в районі Часового Яру, розкажіть, будь ласка, як минула ніч і врешті розпочався ранок у наших бійців.
Ми спостерігали, що ворог проводить таке внутрішньопозиційне переміщення своїх підрозділів, десь більше готує своє угрупування для штурмів, десь менше. От. І знову бачимо, як він починає відпрацьовувати вогневе ураження, вірніше продовжує відпрацьовувати вогневе ураження по нашим позиціям. А також спостерігали, як він намагався зробити черговий якийсь свій здобуток, це саме напрямок Іванівське, там Ступочки, Часів Яр, саме тут він намагався десь нас протиснути. Однак у нього нічого не, не вийшло. Також е, спостерігаємо продовжування вогневого ураження та тиску на наші позиції, це Кліщіївка, Андріївка, які постійно не дають йому спокій. Не полишає він також в своєму спокої безпосередньо і Часів Яр.
Угу. Пане Олеже, ви нещодавно повідомляли про те, що ворог менше став застосовувати каби і фаби. З чим це може бути пов'язано і загалом, яке зараз озброєння основне в росіян?
Ну, каби і фаби він почав менше використовувати, це ще починаючи з липня. Ми тоді могли спостерігати, що їх кількість різко збільшилася, це на торецькому напрямку. Тобто він більшість їх перекинув на інший напрямок. На сьогодні ми також спостерігаємо, що саме це озброєння він намагається використовуватися в тих локаціях, де вважає, що це більш необхідно, ніж, наприклад, на нашому Часів Ярівському. На сьогодні переважають із засобів вогневого ураження, це переважає артилерія, дуже потужно і постійно працює, це мінометна складова, до того ж міномети на сьогодні на полі бою беруть взагалі за кількістю пострілів, це тримають перше місце. ер ес зе ве також є на нашому відтінку фронту, і він його постійно застосовує. Ну і, звичайно, авіаційна складова.
Угу. Пане Олеже, повідомлялося про досить цікаву нову тактику ведення бою з боку окупантів. Її суть полягає в тому, що вони маленькими групами, десь поодинокі солдати, десь там двома-трьома, вони намагаються пробратися вглиб оборони українських сил, зайти десь в тил. І ось коли назбирається там достатня кількість, вони розпочинають атаку. І виходить так, що з обох боків намагаються штурмувати. Повідомлялося також, що вісімдесят відсотків таких окупантів помирає, і там, ну, скажімо, термінами з уроків фізики, коефіцієнт корисної дії, він не такий вже і великий. Насправді, і чи спостерігаєте такі методи на вашій ділянці? Чи вдається їм це робити? І в чому доцільність, врешті, невже воно працює?
Так, є такі спроби на нашій ділянці, вони у них постійно. Якщо це, от, що ви казали, там по два чоловіка, це от той же самий Часів Яр, це напрямок Калинівський, це там, де переходить канал, і саме тут вони намагаються саме так просочуватися крізь нашу оборону, дійсно намагаються заходити в мікрорайон Новий, і ось так невеличкими такими піщинками намагаються створити якусь там купку, таку купку з критичною масою, коли вони зможуть вступити в бій. Однак треба зазначити, і це зазначають наші колеги з двадцять четвертої ем бе ер, що такі спроби у них досить часто невдалі, тому що дійсно працює еф пі ві-розвідка, працює бе пе ел а-розвідка. Як тільки виявляються такі їхні потуги, ворог тут же починає знищуватись. До того ж, треба зазначити, що вони настільки знищили цей мікрорайон, в свій час це каби, ті ж самі каби, фаби, що ми з вами згадували, ця ж сама артилерія, що місць таких, де можна було би зосере-, безпечно їм зосереджуватися і чекати часу якогось там Ікс, у них досить таки небагато. Такі спроби ми спостерігаємо, але, як ви і зазначали, в більшості вони виявляються і ворог дійсно в більшості знищується. Якщо ж взяти напрямок Кліщіївка-Андріївка, то тут ворог штурмує, намагається штурмувати дещо більшими підрозділами, починається так з чотирьох чоловік, чотири, вісім. Може, якщо вважає за, не, за необхідність, він може штурмувати і там десь біля взводу. Але це в залежності від обстановки, звичайно, і від рішень їх командирів.
Угу. Пане Олеже, ми щойно спілкувалися з офіцером Володимиром Назаренком, і він відзначав про те, що у ворога досі всього багато, я маю на увазі різних видів озброєння, але воно дедалі старіше і старіше. Тим часом ми модернізуємося. Але ось стосовно дронів, неодноразово ми говорили про те, що ворог багато що запозичує у нас в плані модернізації. Що скажете, що у них зараз з дронами, ну і відповідно і з репами?
Якщо візьмемо по дронам, то дійсно цього добра у них дуже велика кількість на фронті, так само, як і його різноманітність. Ворог, він дійсно навчається. Він навчається на своїх помилках, він одночасно дивиться і наші відеоролики, коли ми його уражаємо. Якщо ми розказуємо про якісь ноу-хау свої, він намагається їх застосовувати також у себе. До того ж, досить таки швидко намагається це робити, тому що він розуміє, що це його життя. Якщо ж брати із озброєння, то дійсно озброєння у нього на нашому відтінку все більш за радянських часів, тому що більш нове у нього вибуває із строю з різних причин, як знищується, так і просто амортизація його убирає з поля бою. Однак, тим не менше, теж досить таки багато вистачає, і цього металобрухту у нього ще багато. І цей металобрухт, він вміє стріляти і вбивати.
Пане Олеже, ну і знищується саме артилерійських систем у ворога досить багато. Це от я зараз кажу про зведення від Генерального штабу щодо втрат противника, і там кожен день десятки таких систем. От про здобутки двадцять шостої артилерійської бригади, зокрема, що можете розповісти, як зараз хлопці працюють в плані контрбатарейної боротьби?
Наші підрозділи перебувають на різних відтінках фронту, і дійсно ми ведемо контрбатарейну боротьбу проти таких калібрів, як сто п'ятдесят другий, це великий калібр, у нас сто п'ятдесят п'ятий. Однак ми знищуємо і менші калібри, сто двадцять другий, і працюємо і по мінометним системам. Тут ми, звичайно, працюємо у взаємодії з аеророзвідкою, з напрямками іншої розвідки, розвідки, той ж саме звукометрична, радіолокаційна. От, тому що на сьогодні класична розвідка, артрозвідка – це спостережні пункти, вона вже мало дієва. Нам вдається знищувати досить таки значну кількість артилерійських систем, незважаючи на, на те, що вони їх намагаються маскувати, намагаються закопувати. Однак, тим не менше, ми їх вражаємо. Нам вдається знищувати їхню броньовану техніку, якщо вона виявляється навіть, навіть під час маневрування. Тобто настільки точно натівське озброєння працює, настільки, настільки злагоджені наші е, розрахунки. Ну і, звичайно, працюємо по піхоті, підтримуємо нашу першу лінію е, піхоти нашу. Коли відбуваються їхні штурми в значній такій кількості, ми також підтримуємо. Тобто цілі у нас можуть бути різноманітні, хоча більше ми заточені, звичайно, на вороже озброєння, на якісь значні, такі, як кажуть артилеристи, жирні цілі.
Угу. Так, ну і наостанок, чи лишаються багато цивільних на тому напрямку, який ви описуєте, і чи евакуюються вони, що загалом там відбувається по гуманітарній лінії?
Ну, за інформацією від голови Часів Яру, то там залишається біля п'ятисот ще цивільних осіб. Дійсно, вони там є, вони там переховуються в підвальних приміщеннях. Коли немає обстрілів, вони спокійно пересуваються. Те, що залишилося від вулиць, від мікрорайонів, щось там для себе вишукують, якесь майно. Якщо брати ж за евакуацію, то евакуація на сьогодні досить таки небезпечна, тому що ми знаємо, що ворог намагається контролювати всі наші логічні шляхи, як за допомогою аеророзвідки, так і з еф пі ві-дронами нічного бачення, тобто навіть в нічний час вже стало небезпечно добиратися безпосередньо до Часового Яру і назад. Тому евакуація, звичайно, тут досить таки непроста для цивільних, вона є небезпечною як для тих, хто евакуює, так і для тих, хто евакуюється. Однак, тим не менше, якщо є таке мож-, якщо є така можливість, то вона продовжує здійснюватись.
Угу.
Почули. Спасибі вам, пане Олеже, величезно за те, що знайшли можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артбригади імені Романа Дашкевича, був з нами на зв'язку. До зустрічі в ефірах.
Дякуємо.